Доброго дня, шановні друзі! Це недавно була на Фейсбуці і багато питань є, як зберегти буряк червоний. Що є багато маленького і дівчата питають, що як краще, чи морозити, чи робити борщову заправу, чи так його зберігати. Ну, у нас, як кажуть, зберігати нема чого, бо посадили мало. Але якщо є лишній буряк, от ми купляємо, то я його варю. І ось так, бачите, я з морозил, з морозилки забрала. Ось воно, бачите, з морозом. І зварила, потерла я в такі коробочки, як кажуть, порційні, скільки мені треба на борщ, і в морозилку. Коли мені треба борщ варити, то я беру ось оце і прямо заправляю, як все треба для борщу. Я вже один раз писала, як я варю борщ, але то був такий борщ з капустою, з картоплею, там квасолею, все. І коли вже все зварилося, готове, на хвилин так, аби закипів, викину, положила цей бурячок, який в мене прямо мор... чуть-чуть, щоб він вискочив звідси. І готовий. Зараз у мене є борщ, я зварила, але, як кажуть, такий польський, хто каже борщик, борщ приймлений по-нашому, бачите, якого він насиченого кольору. Бачите, він у нас добре, у нас люблять, щоб борщ був борщем, аби він був червоний, такий, бачите, аж малиновий. Ну і приймила, як смет, цей, вершки тридцять п'ять відсотків, мучички трошки, водички підбила і в киплячий ось все посолила, поперчила, чи там юшка є з курки, чи свиня, ну, з чого хто має. І отак приймлений бурячок. Бурячок вже тут варився, зробила, підбила його і заправила. Дуже гарно отримується, і колір зберігається, і буряк може, ну, він у нас до півроку нема, але якщо він замерз, то він собі, от, як кажуть, збережений. Так що провірений спосіб. Використовуйте. Гарного вам настрою і смачного!